Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
It's okay.
Не бійся помилятися.
Сьогодні в незвіданому лісі панував апетитний запах.
Як тобі?
Рисовий омлет виглядає таким смачним.
Це тому, що ти чудово підготувала інгредієнти, Булько.
Ні, це тому, що ти чудово готуєш.
Еге ж, давай тепер додамо кетчуп.
Чудово.
Ого, це рисовий омлет. Кетчуп, я налью кетчуп, добре?
Ні, Дудо. Дудо, що ти накоїв? Ти усе зіпсував, Дудо.
Вибачте.
Булько, стривай хвилинку.
Я ж не навмисне, я хотів як краще. Бобрику, що робиш?
Розставляю книги.
Можна допомогти Бобрику?
Дудо, мені не дуже потрібна допомога. Так це не робиться.
А тоді, може, так?
Дудо, будь обережним. Ні, стій.
О, ні.
Дудо, що ти накоїв?
Пробач мені. Я просто хотів допомогти Бобрику.
Погода чудово, ідеально для малювання.
Здається, чогось не вистачає. О, так, точно. Куди я поділа папір?
Думаю, нам потрібні олівці, Дадо.
Дуда тут.
Where did they get apple?
Куди вони поділися? Там яблуко. Зірву його і подарую Бульці. Зірвав.
Дудо!
Дудо, що ти тут робиш?
Я нікому не потрібен. Я просто хотів допомогти, але у мене нічого не виходить.
Ти взагалі про що?
Я розкидав книги Бобрика, забруднив кетчупом бульку, а потім пінкарика фарбами. Вони всі зляться.
Поясни, у чому справа, якщо хочеш, щоб я допоміг. Так, тепер зрозуміло, що трапилось. Точно, нарешті я можу це використовувати. Дудо, ходімо зі мною. Я вирішу усі твої проблеми.
Справді.
Ходімо.
Що це таке, Шкоте?
Круто, так? Це винахід мого дідуся. Машина часу, яка поверне тебе в минуле.
У минуле? Авто?
Машина, яка перенесе тебе в інший час. Отже, Дуда, хочеш повернутись туди, де ти припустився помилки?
Так, дуже хочу, але що таке минуле, Шкоте?
Минуле – це будь-який момент до справжнього, а ця машина – механізм, який поверне тебе в минуле. Це машина часу! Якраз тоді, коли всі будуть злитися на Дуду, я з'явлюся і врятую ситуацію як супергерой. Я вирішу будь-яку проблему, адже я ж кіт-рятувальник.
Ти такий молодець.
Шкоте, ти прекрасний.
Шкоте, ти мій герой. Готовий вирушити в минуле? Дудо, не грай з цим, я ж не читав інструкцію.
Їдемо вниз. Хочу ще і ще. Кетчуп? Я налью кетчуп, добре? Це сталося сьогодні вранці. Там же я.
Так, ми бачимо твоє минуле.
Як чудово!
Ні, Дудо.
Дай мені, дай мені.
Дудо, що ти наробив? Ти все зіпсував, Дудо.
Дудо, виливати кетчуп на бульку – погана ідея.
Ні, я намагався намалювати бульку на рисовому омлеті.
Настав час з'явитися шкоту-рятувальнику.
Булько, подивися. Тут же ти намальована, Булько.
Це я? Не треба було мені так злитися.
Давай поїдемо до озера і помалюємо з Дудою. Упевнена, йому дуже сподобається.
Справді? Сподіваюся, він на мене не ображається.
Що? Отже, ти не зіпсував омлет, Дудо?
Не варто було мені сумніватися в Даді і Бульці.
Це твоя єдина помилка?
Ні, я ще Бобрика образив.
Справді? Підемо тоді швидше до Бобрика. Дудо, що ти наробив?
Пробач мені, я просто хотів допомогти Бобрику.
Нічого собі, що ти зробив?
Я хотів допомогти Бобрику розставити книги.
Добре, думаю, тут точно впорається шкіт-рятувальник. Дудо, Дудо, почекай. Дудо, не йди. Завдяки тобі я знайшов альбом зі своїми дитячими фотографіями. Дудо, дякую.
Здається, тут я теж впорався.
Усе не так. Ти ще помилявся?
Так, біля озера.
Йдемо швидше до озера. Ходімо.
Дудо!
Ти лише подивися. Це жахливо. Ти так засмутив Даду. Цього разу вони точно образилися. Давайте, давайте, розізліться як слід. А потім прийде шкіт-рятувальник, очистить пінкарика і врятує ситуацію.
Що ж робити? Дада засмутиться. Я так переживав через омлет, хотів дістати яблуко, щоб вибачитися.
Ні. Чи варто було тобі бруднити пінкарика?
Як гарно! А я завжди думала, що малювати можна тільки на папері.
Але куди ж утік Дуда, треба сказати, що ми не ображаємося.
Булько, давай знайдемо Дуду і ще раз фарбуємо пінкарика.
Давай, Дудо.
Булько, я тут.
Не дай їм побачити себе.
Але чому?
Час повертатися.
Дудо, робити помилки не страшно, ніхто не образився на тебе, Дудо. Мене зараз хтось кликав? Дуже дякую, Шкоте. Завдяки тобі я все знаю.
Знаєш що?
Тепер я знаю, що друзі не образяться, навіть якщо я помилюся.
План був не в цьому.
Піду до Бульки, Бобрика і Дади та вибачусь, а потім пограю з ними.
Не страшно робити помилки? Це як? Дудо, зачекай на мене.
Дякую, Шкоте.
Дудо!
Мені так шкода.
Ні, не переживай. Завдяки тобі пінкарик виглядає навіть гарніше, ніж зазвичай. Та-да!
Як чудово! Ви зробили квіти з плям фарби.
Так, а ідея зробити це належить тобі, Дудо.
Ура! Ви найкращі! Дадо, Булько, дякую.
Немає за що. Хочеш помалювати ще?
Ще пак!
Весь день змарнував.
Thing.
Не бійтеся припускатись помилок. Справжні друзі завжди зрозуміють.
Ходімо в похід.
Сьогодні лісові друзі збираються в похід.
Швидше поїхали.
Добре, Дудо.
Поїхали!
Чого вони так довго? Вони взагалі знають, котра зараз година?
А котра? Дивіться, вони їдуть. Чого ви так довго?
Вибачте нам.
Дадо, давай швидше. Почнемо наш похід.
Усі намети готові.
Ого! Нічне небо ще гарніше, коли ти в поході.
Давайте вже смажити сосиски на багатті.
У мене в животику вже бурчить.
Сосиски? А хто їх брав?
Я їх приховав до певного часу.
Хочу їсти.
Одну хвилину. Що? Де вони? Клянуся, я поклав їх сюди і накрив листям.
Але це листя тут повсюди. Як ми їх знайдемо?
Їх тут немає. Де вони? Де?
Шкоте, де наші сосиски? Так хочеться їсти. Шкоте, ти їх сховав, щоб потім знову самому все з'їсти. Знову? Он же ж кіт не вперше так вчиняє.
Так, не так давно. О, того дня, коли ми познайомились з Дудою.
Так, твоя правда ж, кіт сховав печиво, щоб самому його з'їсти.
Ні, усе було не так.
Усе було не так. Я знаю, що ти його з'їв, Шкоте.
Послухайте мене, я розповім, що тоді сталося. Годі летіти за мною.
Шкіт! Усього шматочок.
Ніколи, відчепіться.
Будь ласочка! Шкіт! Зачекай!
Здається, відірвався. Моє чудове печиво. Треба швидше його заховати. Я його заховаю, а потім все з'їм.
Ти ж сховав печиво для себе, Шкоте. Так.
Ні, я поклав усе в безпечне місце, щоб потім ми могли поїсти разом.
Де ти сховав цього разу, Шкоте? Я всюди дивився, сосисок немає.
Дудо, печиво, яке я закопав тоді, це ж ти його з'їв?
Печиво, яке ти закопав? Я пам'ятаю те печиво.
Точно, це Дуда все його з'їв. Може, Дуда і сосиски наші з'їв?
Дудо?
Я? Так, ти, подумати тільки. У день нашого знайомства. Що це? Що? Ого! Що це?
Сховаю, сховаю. Усе сховаю.
Як смачно! Ого! Напевно, там на горі багато всього смачного.
Моє печиво зникло. Зникло. Його немає. Ні. Усе кудись поділось. Хто це зробив? Зізнавайтесь. Стій, тобто ти стверджуєш, що все печиво зникло? І печиво, і цукерки. Усе зникло. Булько, де ти була сьогодні?
Ти ж не думаєш, що я усе взяла?
Пігі, пагі, а ви де були?
Це не ми.
Але навіщо ти закопав їх у землю? Тому що я сам хотів усе з'їсти.
Що ти сказав?
Нічого, я нічого не говорив.
Якщо ніхто з нас його не брав, може, це був той, хто живе під землею?
Підземний монстр?
Монстр!
Не будьте дурнями, не буває ніяких монстрів.
Ось там!
Що там? Я нічого не бачу.
Упевнена, я щось бачила.
Булько, тобі знову щось привиділося.
Ось там!
Що? Тут нічого немає. Немає.
Як дивно. Цього разу точно.
Досить вигадувати.
Чесно, там щось є.
Що там? Що це? Воно рухається.
Воно живе, живе.
Витягайте швидше.
Шкоте, хапай це і витягай.
А якщо ти хоробрий, ти й витягай, Шкоте.
Твоя, звісно, правда, але... Друзі,
Мої очі.
Жовтий монстр. Стривайте.
ти хто? Ти хто, питаю?
Привіт, я Дуда.
Звідки ти взявся? Ти живеш під землею?
Так.
Під землею? Ого, чудово! Я Булька.
А я Бобрик.
Here it is!
Ось воно, печиво.
So you took
Отже, ти забрав моє печиво, так?
А що таке печиво?
Cookies are super.
Печиво – це такі солодкі, хрусткі штучки.
То це було печиво.
Так, вірно, моє печиво. Де воно?
Ось тут.
Ти з'їв усе печиво?
Так, а ще Я знайшов ось це.
Це ж торт.
Адже це торт.
Це мій торт. Віддай!
Він мій.
Попався! Мій тортик! Я застряг! Допоможіть!
Шкіт! Як ти там опинився? Що ви робите?
Нічого собі.
Давайте тягти.
Він і справді застряг.
Ще раз.
Але що це за місце?
Місце – це незвіданий ліс.
Незвіданий ліс?
Це таке місце, де відбувається багато всього веселого.
Чудово! Багато веселого! Я хочу все спробувати.
Давай зробимо це разом.
Так, адже...
Адже ми друзі.
Друзі? Друзі назавжди?
А друзі завжди поділяться одне з одним печивом.
Про що це ти, Булько? Мені навіть крихти не дісталося.
Якби ти не закопав печиво, ми б ніколи не познайомилися з Дудою. Шкіт! Дякуємо.
Нема за що.
Шкоте!
Ні, ні, ні.
Пробач, Шкоте.
Дудо, ах ти! Знайшов! Я знайшов сосиски. Так, я сховав їх на дереві.
Шкоте, ти такий забудькуватий, як і я.
А як нам їх звідти дістати?
Пігі-пагі, вони допоможуть.
Шкоте, дякую за обід. Так, спасибі.
Ні, мої сосиски. Пігі-пагі, поверніться. Друзі мають ділитися, забули?
День, коли лісові друзі познайомилися з Дудою, був дуже веселим і щасливим.
Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти.